Добрий день, діти, учні третього А класу. Ми сьогодні проводимо дистанційний урок української мови. Сьогодні двадцять третє березня, у нас діагностувальна робота. Ми пишемо диктант, який називається «Скарб». Ну, я думаю, ви знаєте, що скарб – це коштовності, гроші, цінні речі. Послухайте, будь ласка, наш план роботи. Спочатку ми слухаємо весь текст. Далі слухаємо і записуємо текст частинами. І в кінці перевіряємо написане. Отже, слухаємо текст. У вихідний день Анатолій Мартинюк гуляв берегом Дніпра. Стежка проходила через балку. Схили балки розорані для висадки дерев. Раптом серед в'язкої глини Анатолій помітив якісь зелені кружальця великих розмірів. Він пішов по ріллі і знайшов два розбиті горщики. З них висипались мідні монети. Всього Анатолій нарахував кілька сотень старовинних монет. Скарб передав до краєзнавчого музею. Ось такий текст. Тепер давайте з'ясуємо значення деяких слів. Стежка проходила через балку. Балка, діти, це яр з пологими схилами. І в нас в тексті сказано, що схили балки були розорані для посадки дерев. І це називається рілля. Рілля – це виоране поле. Ну, всі інші слова тут зрозумілі. Отже, записуємо текст під диктовку. Запишіть, будь ласка, двадцять третє березня, диктант і назву диктанту «Скарб».
Слухаємо перше речення. У вихідний день Анатолій Мартинюк гуляв берегом Дніпра. Починаємо писати з абзацу. У вихідний день Анатолій Мартинюк гуляв берегом Дніпра. Перевіряємо написане. У вихідний день Анатолій Мартинюк гуляв берегом Дніпра. Стежка проходила через балку. Стежка проходила через балку. Стежка проходила через балку. Схили балки розорані для посадки дерев. Схили балки розорані для посадки дерев. Схили балки розорані для посадки дерев. Раптом серед в'язкої глини Анатолій помітив якісь зелені кружальця великих розмірів. Раптом серед в'язкої глини Анатолій помітив якісь зелені кружальця великих розмірів. Перевіряємо це речення. Раптом серед в'язкої глини Анатолій помітив якісь зелені кружальця великих розмірів. Він пішов по ріллі і знайшов два розбиті горщики. Він пішов по ріллі і знайшов два розбиті горщики. Він пішов по ріллі і знайшов два розбиті горщики. З них висипались мідні монети. З них висипались Мідні монети. З них висипались мідні монети. Наступне речення будемо записувати з абзацу. Всього Анатолій нарахував кілька сотень старовинних монет. Пишемо з абзацу. Всього Анатолій нарахував кілька сотень старовинних монет. Всього Анатолій нарахував кілька сотень старовинних монет. Скарб передав до краєзнавчого музею. Скарб передав до краєзнавчого музею. Скарб передав до краєзнавчого музею.
Перевіряємо написане. Перевіряємо диктант спочатку. Скарб. У вихідний день Анатолій Мартинюк гуляв берегом Дніпра. Стежка проходила через балку. Схили балки розорані для посадки дерев. Раптом серед в'язкої глини Анатолій помітив якісь зелені кружальця великих розмірів. Він пішов по ріллі і знайшов два розбиті горщики. З них висипались, висипались мідні монети. Всього Анатолій нарахував кілька сотень старовинних монет. Скарб передав до краєзнавчого музею. Добре, тепер перевірте диктант самостійно. А я дякую вам за роботу і зустрінемося на наступному уроці. До побачення!